І, друзі, є велика різниця між овечкою, яка пасе в стаді, і між заблудшою овечкою. І ця різниця, знаєте, в чому полягає? Тому що якщо овечка заблукала, вона відразу починає дуже голосно блеяти, дуже голосно кричати. До того вона паслася, їй було добре, вона була вкупі, і вони отак ідуть одна між одну, що навіть нічого не видно, а пасуться і, і рухаються далі. І тільки як одна із овечок відходить від стада, щось десь вона запаслася і не туди пішла, вона починає голосно блеяти і вже починає не йти, а починає бігти. І ото її біг заганяє її в кущі, заганяє її оця така паніка. Ця така паніка, вона заганяє її хто зна куди. Друзі, і дивлячись на життя людей без Бога, воно щось подібне. Людина починає бігти, вона починає щось шукати, вона починає шукати собі потіху в певних якихось речей, залазить в алкогольну залежність, залазить в наркотичну залежність, залазить в різні речі, залазить в якийсь бізнес, потім не може з того вийти. І, і насправді Боже Слово символізує, що людина, яка живе без Ісуса Христа, це як заблудша вівця.